Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання! Триває сто дев'яносто перша доба протистояння збройному російському вторгненню. Зірки українського шоу-бізнесу тримають свій фронт, роблять усе можливе, аби якнайшвидше наблизитися до перемоги. Останні три місяці Святослав Вакарчук у складі гурту «Океан Ельзи» їздив різними містами Європи, де давав благодійні концерти. Артисту вдалося зібрати на потреби України дев'ятнадцять мільйонів гривень. Про це Вакарчук розповів у своєму інстаграм-блозі. Артист дав повний звіт того, куди було витрачено ці гроші. Зайдіть на сторінку, почитайте. І ще майже сорок п'ять благодійних тисяч гривень за один вечір зібрала акторка Наталка Денисенко. Її метою був збір грошей на покупку карет швидкої допомоги. І для цього вона влаштувала вечір читання «Наталка-читалка», де зібрала навколо себе чималу кількість глядачів та поціновувачів поезії українських поетів.
І у руці перо не зміниться на спис, бо ми лише жінки. У нас душа криниця, з якої ви п'єте, змагайся і кріпись. І ми їх даємо не у залізнім гимні, у сріблі ніжних слів, у вірі в вашу міць. Бо завтра прийде день, і у завісі димній ви зникнете від нас, мов зграя вільних птиць. Ще сальви не було, не заревели гармати, та ви вже на ногах, і ми в останній раз все, що дає життя, іскристе і багате, мов медоносний сік збираємо для вас. Ой, дайте ж кличний дзвін, кришіть вогонь із кремнів, ми ж з радістю життя вас напоївши вщерть, без металевих слів і без зітхань даремних, по ваших же слідах підемо, хоч на смерть.
А Макс Барських учора згадав шкільні роки у святковому відео. На ньому його дві школи – Херсонський Таврійський ліцей мистецтв та навчально-естетичний комплекс «Художня школа». До речі, відео було зроблено ще дві тисячі дев'ятнадцятого, коли Херсон не був окупований.
Вот наша школа.
Ну все, это еще
Кожен день нові шляхи, і буде сонце там, де ти чекаєш на мене.
Садик, будете художниками?
Твій погляд лікує, ти все, що бракує, як буде насправді, є сили, тримаю
Про навчання заговорила і Джері Гейл. Вона приголомшила шанувальників новиною про те, що навчатиметься у престижному музичному коледжі Берклі. Заклад знаходиться у Бостоні, і Яна їде туди на чотири роки навчання. Вступала співачка ще до війни, на початку лютого, проте війна з Росією відволікала її від планів. першого квітня дівчина вже отримала схвалення від коледжу, але вирішила нікому не розповідати, окрім близьких, до слушного моменту. І поки маленька дівчинка з-під Києва збирається в омріяний Берклі, легендарний гурт Red Hot Chili Peppers зізнається в любові до України. Зокрема, це сталося на концерті в Майамі, а саме лідер колективу Ентоні Кідіс вийшов на сцену з синьо-жовтим прапором і запевнив, що любить Україну. Відео з виступу вже гуляє інстаграмом. Новим відео з донечкою в інстаграм поділилася Світлана Тарабарова. Незважаючи на те, що зірка бере активну участь у благодійних заходах, вона знаходить час і для соцмереж. Так цього разу Світлана Тарабарова показала свою донечку Марію. Дівчинка ще зовсім маленька, але вже починає йти стопами зіркової мами і виявляє інтерес до музики. Молодець! Молодець. Неймовірна дівчинка, і саме за такими дітьми майбутнє України. Ми впевнені в тому, що перемога буде за нами, і дякуємо зе ес у за ще один день. Підпишіться на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.